Як досягти гідного життя та миру? Відповідає на це питання коаліція громадянського суспільства. Одним з варіантів кращого життя вони вбачають в новій Конституції України. Аби врахувати думку кожного громадянина, активісти планують об'їхати всю Україну і зібрати різні думки, побажання, принципи та ідеї. Місто Рівне стало другим після Черкас, куди завітала коаліція громадянського суспільства.
Півтора року тому ми організувались, ну, об'єдналися в організацію, яка називається «Конституційний конвент». І різні люди, волонтери, військові, експерти конституційного права, юристи, правозахисники, бізнесмени, колишні політики. Ми всі об'єдналися заради того, щоб знайти той механізм відтворення, созідання нашої держави. Тому що та криза, яка зараз, і глибина цієї кризи, ну, такого не було ніколи. І ми всі зараз знаходимося десь на краю прірви. І моя думка, що часу та міцності вже немає.
Суспільний договір – один з шляхів досягнення нової Конституції України, вважають активісти. Адже українці повинні розробити принципи самі і закріпити їх у новій Конституції.
Процес заснування держави і саме через суспільний договір, в якому будуть виписані і на які погодяться переважна більшість українців принципи і цінності, на яких повинна будуватися держава. На основі цих принципів і цінностей повинен бути виписаний основний закон.
У розробці нової конституції коаліція громадянського суспільства спирається на світовий досвід країн, які вже пройшли цей шлях. Серед них Сполучені Штати Америки, Франція, Італія, Ісландія, Португалія та інші.
І тому ми вважаємо, що перший раз за 25 років ми повинні зробити все правильно, зробити, як свій час зробили Сполучені Штати, як зробив Туніс, як зробила Ісландія, як зробила після Другої світової Італія, і пройти процес заснування держави, підписання цього суспільного договіру, де всі верстви населення, або так звані стейкхолдери, будуть мати свої права, і ці принципи і права будуть побудовані якраз на горизонтальних зв'язках.
Щоб прийняти нову конституцію, коаліція громадянського суспільства потребує зібрати 3 мільйони підписів виборців, за спеціальними критеріями створити конституційні збори, які розроблять проект головного закону, винести проект на референдум, прийняти конституцію і відповідно до неї обрати нові органи влади. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.